Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Тема першого раунду – відомі українці. Ми перевіримо, наскільки ви добре знаєте наших відомих українців сучасності та минулого.
Почалося.
Перед вами по три коробки для кожної команди. І кожна коробка позначена іменем українця. Всередині коробки лежить предмет, який йому чи їй належав. За тридцять секунд вам треба здогадатися, що це після того, як я загадаю вам загадку.
Угу.
Якщо правильна відповідь, ви отримуєте два бали за кожну коробочку.
А!
Якщо неправильна, то право відповіді отримує команда суперників.
Є.
Зрозуміли?
Супер, ми готові.
І починаємо ми з команди Ткача.
А я так і думав.
Ткачівці!
Нормально.
Друзі, а ну розкажіть мені, хто такий Володимир Великий? Що він робив, знаєте?
Можна, можна?
Давай.
Давай.
Він хрестив Русь. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Ох, нічого себе.
О!
Сюди.
Наталка.
Що, татуїровка в тебе, може, там підказка?
Усі ми знаємо, що Володимир приніс на наші землі християнство, та у коробці лежить його інше, більш прагматичне досягнення. Зараз ми навіть не уявляємо без цього наше життя. А до Володимира це на Русі було лише іноземне, а багато хто взагалі міг обійтися без цього.
Айфон?
Що це?
А.
тридцять секунд пішли.
Ну, до питання я думав, що це крижма.
Боже!
Три...
<laughs>
Але це не крижма.
Три... Так, у нас є тридцять...
Е, так, хрестив.
тридцять.
тридцять секунд, дивись.
Так, включаємося.
Зараз без цього взагалі ми не можемо обійтися.
Хрестив, що це? Ми не можемо обіцяти.
А,
Він міг гроші.
Він карбував гривню. Він, тобто не гривню, а він карбував золоті монети.
Да, тобто там може бути монета.
та,
Да, це може бути золота
Бо
це може бути
монета. Да,
зараз ми без
монета.
да. О, а,
грошей не можемо
До того, це знаєш,
він, впер, він вперше почав а, робити золоті монети.
обійтися.
Може бути, е, з того і пішло?
взагалі монети, тому що тоді ж е, хутром розраховувалися цим всім.
Все.
Монета, монета.
Давайте так.
Нам здається, ми так вирішили, що це золота е, монета. Тому що він вперше почав...
Просто
Можна монета?
Чому це
Може,
будь-яка.
таке?
просто монета?
Монета, просто монета.
Чому?
Монета.
Монета.
Е, карбувати гроші.
Да.
Ну, типу, так, до того, типу, їх не було.
Бо він е, вперше почав карбувати гроші.
Розраховувались хутром, там, е, так,
Да, просто
Тканиною, чим завгодно.
камінням
А
Так.
дорогоцінним.
зараз, а от він...
Тобто ви впевнені?
гарним настроєм. Ми впевнені, що це монета.
Ну, ми сподіваємось.
Ну, це точно
Гроші!
Гривня.
монети?
Давайте так, гроші!
Гроші. Гроші!
Там гроші!
Гроші! Так все, коротше, це монети, що ви ведетесь?
Гроші перше! Гривня! Що?
Принесіть Денисенко щось від тиску.
А точно? Чи не точно? А може точно?
Будь ласка, корвалола сорок капель.
Бачите, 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 бачите.
Розходимось, ми виграємо, ну.
Опа, опа, скільки тут монет.
Отак, отак.
Володимир Великий – це перший князь на Русі, який карбував власні монети.
Да.
Молодці.
Ну, дантесівці, а тепер Наталка. Ну давай, розкажи мені, що ти знаєш про Петра Сагайдачного?
А, він п*** москалів.
Це правильно ти сказала.
Шаблюкою.
Ну, вони, вони ж саблю.
І це правильна відповідь!
Дякую.
Два бали!
Ну, я...
Сто балів! Да, топовий чувак.
Так, загадка. Петро Сагайдачний успішно очолював морські походи на швидкісних човнах, чайках, у яких могло розміститися до двадцяти тисяч козаків.
Ага. Так.
Угу.
І от у коробці лежить те, що допомагало цим чайкам стати підводними.
Ага.
Вперше в історії України.
Підводними?
Так. Користуватися цим придумав сам Сагайдачний. Завдяки тому, що лежить у коробці, козаки могли дихати під водою. Час пішов.
Трубка? Що це, трубка якась?
А що це? Або трубка,
Я не знаю.
А що це? Я не знаю.
або щось, або щось, де було повітря, і вони дихали під водою якийсь час.
Ну, а як вона стала чайка, це підводною теж таке питання. Вона і цей
Да.
Хорошо, який ще варіант? А
предмет, як він...
А через що
Так,
які, які це роки?
могли, через що
що вони
Які роки він жив? Ну це
могли дихати?
Ну, вони могли, я не знаю, перевернути і такі, да.
Через камиш якийсь? Через камиш? Що ще?
Камиш, може.
Давайте, що
Я ну
Я не знаю,
ще?
ще не знаю.
що...
Що це? У них було легше монета, а у нас, блін,
Просто що таке може
Ну так, да, що це таке?
дихать.
бути? Давай думати про те, що могло це бути.
Що, що вони на повітря там, да, було в них? Вони, уявіть собі, під водою,
Ну, це може було просто лодку перегорнути.
Ну да.
Ну, я не думаю, що там лодку.
Типа і трубка. Да, вони
підводні
Човен, човен.
могли перевернути, да, і...
човни. Ну, до речі, щойно, щойно...
А, Анатоліч розумний, хай
Ні, ні, ні.
А е, час вже
він відповідає. А
Щойно, до, до речі, була
закінчився.
що, що, все?
підказка, вона покаже, тобто вони
А час вже
А
через що
Е,
ми вже
Да-да-да, а що, що, що,
дихали?
дякую,
Кажи, кажи.
А що, що, що?
дякую.
відповідаємо.
закінчився.
Все,
а давайте
Правильну
давайте.
варіант.
відповідь, щоб ми, ну, сказали правильно.
Все.
А, через що дихали?
Так, Анатолій Анатолійович, да, через що дихали?
Е, козаки.
Так.
Ти правильно казав.
На чайках.
Так.
Ти правильно казав. Це...
Е, через очерет.
Ну тоді це правильний варіант. Е, відповідь правильна. Два бали команді Дантеса.
Анатоліч, моя повага!
Мозг, мозг, мозг! Мозок!
Солом'яна трубочка або очеретина, яка допомагала дихати козакам під водою.
О! О! На-на-на-на-на-на-на.
Дуже легке питання.
Ага, конечно.
У ва- а у вас
Ми
А ти,
складне.
одразу, до речі, здогадалися.
Денисенко, Денисенко.
Да, а зараз знаєте як? Через трубочку з-під коктейля.
Наступна коробка – це Ліна Костенко.
Спини мене, отямся й отям. Така любов буває раз в ніколи.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен.
Екзамен, мов тихий дзвін, гірського,
Як тихий дзвін гірського кришталю,
Боже!
не сказан.
несказане лишилось несказане.
Ну це так красиво!
Женя, Женя! Га! М!
Друзі, у юності Ліна Костенко мала звичку, яка була не до вподоби поету Дмитру Павличко. Тим не менше, саме ця звичка була приводом продемонструвати свою галантність поетці. Тож Павличко завжди з собою носив те, що у коробці, аби при зустрічі з Ліною запропонувати їй у надії, що між ними пролетить іскра. Що це?
Ти її, він сказав, що при зустрічі...
тридцять секунд пішли!
А ще, ще раз запропонувати її.
Це така легкотня вообще.
Та ну, не цей, не суть.
Правильно?
Їй.
Їй, запропонувати
Їй.
А, їй.
Та ну, це портсигар в нього був з цигарками.
їй, да. Це табак. Це цигарки, да.
Цигарки.
Вона ж, вона шмалила.
Ну, морштука ця штука називається,
Вона шестидесятниця, тоді
А може бути,
типу.
всі шмалили.
а може бути, вона це була трубка? Може бути, це якась така трубка була, а, а там табак, щоб промайнула іскра.
Та ні, я думаю, що це, скоріше всього,
Окей, яка ще може бути
Що сигарети? А
портсигар,
звичка,
тоді вже були сигарети?
да.
звичка, яка не подобалась?
Пропонував, да.
А, вона е, е, шістдесятниця.
Його він не палив, а вона палила.
Тоді сигарети були, але тоді ці
Шестидесятниця, так.
І вона елегантність свою демонструвала.
папіроси були, знаєш?
Чим ще може?
Ні, в мене в діда був портсигар, і він
Це
Так, час вийшов.
носив там цигарки.
Відповідає
Юра,
Цигарки з табаком.
Юрій
Да.
прощай.
Ткач.
Юра, прости.
Да, нам здається, що це цигарки з табаком.
Портсигарі.
Друзі, вибачте, але ви дали відповідь неправильно. Можливо, у Дантеса є правильна відповідь.
О, у нас е, була відповідь, що, е, як Анатолійович казав, що галантність проявляється не в тому, що принести те, що не подобається тобі, але якщо твоя жінка вже щось робить, те, що не подобається тобі, то допомогти їй це зробити разом.
Так.
Тож там, скоріш за все, або сірники, або запальничка.
Так що там?
Або чи або.
Сір...
Вогонь для підкурювання.
Ну давай, давай сірники, не знаю.
Давай так скажемо.
Господи, хоч би не воно.
Вогонь. <laughs> Прикинь, там вогонь.
Вогонь.
Ка... Два камня.
Вогнегасник, знаєш, як в інстаграмі, поняв?
Що я вам можу сказати, друзі?
Вогник.
Це правильна відповідь.
Сірники!
Ну, трошки
Анатолійович.
Молодець.
пізніше
О!
Ой, та?
прийшла до...
Нічого, але то,
І
Ні, ну все,
да,
два бали
ні, ну з Анатолічем ми виграємо,
іскра.
команді дантесівців.
точно.
Ми дуже радіємо, що у нас насправді такі сильні суперники.
Так.
Спасибо, Жень.
Ні.
Ми теж, ми теж. Ти, ти сказав їй, що ні. Це була двойна ігра.
Де?
Наступне питання для дантесівців про Євгена Патона. Ви знаєте, хто такий?
Ну, звичайно.
Звичайно, це неймовірний архітектор, який е, побудував
Ну, може, інженер?
Конструктор.
інженер-конструктор, не дизайн.
Людина, яка вигадала затори.
Міст.
Загадка.
Так.
Видатний науковець Євген Патон був надзвичайно дисциплінованою та точною людиною і такі ж риси цінував у своїх підлеглих. Він зустрічав їх зранку біля входу в інститут з цим, що в коробці, аби перевірити, наскільки серйозно колеги ставляться до роботи. Що це?
Може,
тридцять секунд.
О.
секундомер чи годинник?
Не знаю, що це.
А що годинник? З секундомером?
Ну, типу, що не
Ну, з годинником.
Зачекай.
запізнюватись.
Ні, ну це ще якийсь деспот, знаєш.
А так, так вони вже прийшли. А що секундомер? З годинником просто?
Ну, це ж
З
Да ні, з
було...
будильником?
годинником.
А що ще, а як він міг е, перевірити, наскільки серйозно ставляться до роботи?
Чим він міг зустрічати?
Що значить серйозно?
Ну, навряд чи з конструктором Лего він стояв там,
Просто, напевно, з годинником.
Ну,
Ні, ні.
ну.
чимось так він їх якось перевіряв до готовності. А що, готовність до роботи це що? Що вони прийшли?
Ну, серйозно, що не, не,
Заряд?
Пунктуальність, серйозність.
типу, перевіряв, може, їх годинник. Стояв зі своїми, перевіряв, наскільки у них...
Е, може, якийсь, а, а що, таймер,
Ага.
Що
Ні, ну
що, чи,
раніше.
секундомер це дуже жорстко.
що ти, я не знаю.
Мені здається, просто з годинником він стояв.
Ну, точна людина.
Секундомер? За скільки вони проходять?
Ну ні, не з секундомером.
Я не знаю. Це реально складне запитання.
Ну що,
Мені здається, що це
Складне
час
дуже
запитання.
А, ди...
жорстко.
вийшов.
Коротше, з годинником він стояв, перевіряв.
Mm.
Да.
Ми ж секундомером.
Ну, а в
Ну, якщо з
Ну, може.
кожному
секундомером...
Секундомер чи?
годиннику є секундомер. Я кажу, з годинником.
Годинником. От якщо б тут були Rolex, я б просто зараз одягла та пішла з цієї
А.
Ну, я...
програми. І все,
Бачте, бачте,
І він от,
бачите, бачите, це правильна
бачте, бачте.
Ні, ну ти молодець.
відповідь.
і він отак стояв і отак показував.
Два бали заробляє команда дантесівців.
А ти... Дякую.
Дякую, дякую.
Вітаю!
Є!
Дя... Це все для вас, все для вас.
Браво!
Коли Андрій Шевченко привіз це з батьківщини на гостинець своїм міланським одноклубникам, футболісти не зрозуміли, що це, а дехто навіть злякався, що це наркотик. Часточка правди в цьому є, адже його дійсно так називають. До того ж, майже вся команда Мілану таки підсіла на це.
Мак.
Що це? тридцять секунд.
Ну, дивись.
В смислі?
Може бути, ну що, вареники з маком, я не знаю.
Ну, ми одразу про сало подумали.
Ну, сало е, під, підсіли, ті зразу підсіли на сало, не може
Або в шоколаді.
Сіли.
бути. На який мак?
Але чого вони подумали, що вони наркотик?
А, що сало це не.
Що це наркотик?
Чого воно виглядає як наркотик?
Але дивно, як він привіз, ти не можеш перевозити.
Бо біле?
Ну, це
Ну, може бути, е, тому що
Ну, може,
Шевченко, у нього чартер.
білий, да, він.
маленький.
Ні, а що може бути шоки?
Ну, пиріжки з маком я ще можу.
Ну, а сало, що він може?
А що ще сіль, не сіль? Е, що ще українське таке національне наше?
Типу сіль зверху. Ну,
Ну,
Вареники,
коровай.
вареники, караваї, хліб, ні, не може
якісь е, ліниві
Е, що ще
бути.
вареники, деруни.
привозять?
Сало, то може бути сало в шоколаді справді.
Так, сало в шоколаді.
Ну що він міг привезти? Він то, точно не, пе- не повезе в Мілан вареники, бо вони ж зварені.
Ні, ну в шоколаді ні, це цукерки, вони придумали.
Це хі... А
Не вареники. Ну, що
Ні, а,
сало воно
ж
а, а, диви, в Амстердамі вони ж роблять всякі шоколадки з
Сало, просто сало.
Час
Давайте сало,
наркотиками.
вийшов.
просто сало.
Ні, ні, це ж не наше.
Да, да,
Не будемо в
Сало, сало.
давайте сало.
Ні, ні,
Мені
шоколаді казати, просто
Ні,
потрібна
ні, це ж не
сало.
відповідь.
Давайте.
наше, шоколад це не наше.
да, да, да. А, ми думали, що це а, велосипед, ми думали, що це жуйка, ми думали, дуже багато варіантів.
Тамагочі ще був варіант.
Тамагочі. Там. Но стовідсотково Андрій Шевченко зміг привезти найцінніше, що є в українців, це сало.
Беріть тамагочі, я...
Іди сюди.
А, от
От зроби, зроби нарізку.
Ні-ні-ні, почекай, почекай. Давай, носик спочатку, носик, носик, носик. Ну що? Ну що,
Ммм, аж сюди.
А воно трохи з часничком.
пахне? Бери його сюди, давай!
З часничком, да.
Чи з, чи з цибулькою?
І окропчики, і окропчики є трошечки.
А?
Ой, я так би зараз з'їла.
Генеральське?
А можна?
Ой, як смачно!
А можна? Можна шматочок?
Боже.
Можна шматочок?
Ой, яка краса.
О, це наркотик український.
Чия команда відгадала, на, на, на той стіл і
Чекай, чекай.
Два бали, два бали заробили ви.
несіть. Ну, а кума, ну візьми мені.
А це можуть їсти тільки ті, хто...
Да, тільки ті, хто вгадав.
Ні? Ні?
М-м.
Тримай.
Тільки ті, хто Андрій Шевченко.
Ми... Ні, ні, ми куди? Куди нам?
Ммм, це ще й почерьовочок.
Куди? Ми.
От Юра Ткач – це Андрій Шевченко, який підсів на український наркотик.
Тіна Кароль має хобі, про яке мало хто знає.
Ага.
Щодня вона спостерігає диво життя у власному домі. Те, що в коробці буває різних кольорів, а його сорти називаються дуже поетично. Цукровий бізон, орлине серце та дебарао царський. Що у коробці?
Та ну капець який, що це таке?
тридцять секунд.
Може, це
Ну, це щось,
Ну щось
троянди?
ну, вона щось вирощує.
вирощує вона? Кактуси?
Ти, ну, там це стріла, це якась, типу, строчкова, мені
Може кактуси? Може це?
Ну, це, це якісь,
здається. Це щось, типу,
Може лимони якісь, квіточки?
може, може, це просто
Може квітка?
цибуля якась.
кімнатні рослини або троянди.
А якщо ми скажемо квітка? Ні, хоча, хоча треба... А, троянда?
Кожного ранку вона на, на спостерігає народження.
Ну, в неї ж є приватний будинок, і може вона дивиться за
Народження.
На народження, да?
це.
Кожного разу народження. Це якась
Кожного ранку
Просто кактус це може бути в
стріла.
народження.
квартирі і круглий рік, а от троянди це десь на вулиці.
Яка, якесь орлине серце, бізонське що.
Слухай, ну троянди красиво.
Ні, ну троянди
Може вона дійсно вирощує?
Це, може, томат взагалі?
можуть бути. Томати.
О, до речі.
Мені здається, що це томати. Вони різнокольорові і все таке.
Вова, іди сюди.
До того ж ми їли консервацію від Тіни Кароль.
І життя.
Чуть-чуть неприятна людина.
І неси те сало.
Дуже неприємно. На, тримай, молодець!
Да, це томати.
Не спрацювало з яблуками.
Приємного мало.
А їх
Ти
Два бали
Ти бачиш?
молодець!
Ти бачиш?
команді дантесівців.
Ми вже, ми вже в останній вагон, в останній вагон.
витягнув.
А я коли була вагітна, я плакала на знімальному майданчику, що я не можу поїсти помідори.
Ти, е, давай, може...
А що зможу з'їсти?
А, а, де-
Вона...
Так, друзі, а зараз ми можемо розіграти супербокс. Право відкрити супербокс отримує та команда, яка швидше здогадається ім'я відомого українця, яке має бути на супербоксі.
У-у-у.
Для цього я вам загадаю загадку. Хто швидше натисне, той відповідає. Цей легендарний український музикант завоював народну любов завдяки своїй відвертості і щирості. Усі знають його ім'я та називають за псевдо...
Я знаю.
Андрій Кузьменко Скрябін?
Молодець.
Як ти знав? Як ти знав це? Як ти це знав?
Ну, бо,
Ну що,
Ні, ну да, щирість він саме був, да.
диви, ну, всі знають його за щирість.
знімаю фольгу.
Да.
Опа!
О, ву!
На розслабоні, а він так напрягається.
Команда дантесівців зараз відповідає на загадку.
Що, не надо? Добре.
Кузьма стверджував, що у нього цей предмет тільки один, подарований Ігорем Кондратюком для солідності перед виступом.
Угу. Так.
Та Кузьма ненавидів пафос і формальності, тож діставав це лише за великої необхідності.
Mm. Угу.
Хоча колись співаків на сцені неможливо було уявити без цього предмету.
Ляля Денисенко дивиться як.
Що це? тридцять секунд.
Слухай, як цікаво, а що це таке?
О, на
Сцені? А що це
Без цього
сцені не можу.
могло бути?
предмету мікрофон?
Якась може...
Він не міг.
Стійка для мікрофону?
Ні, це щось, типу, на одяг, типу, якась, якась, типу...
Цепура?
Це яблука. Це яблука.
Сливи, сливи!
От чому раніше співаки, що таке?
Ну,
Піджак,
Що вони?
піджак, може.
піджак, може, піджак.
Піджак?
Може, піджак чи краватка, реально.
Ну, типу, для солідності, краватка, до речі,
Да, для
Кроватка.
краватка. Тому що піджак навряд чи в тебе хоча б влізе.
солідності, да. Да, вліз, да.
Мені здається, краватка все-таки. Це такий, типу, аксесуар
Да.
Да, що ти можна...
солідної людини, да.
І за рідким, да?
Він носив, да, краватка.
Ну що, я чекаю на вашу відповідь, дантесівці.
У нас є два варіанти. Є е, піджак і кроватка.
Так.
Давай, е, я всі руки ховаю піджак і кроватку.
Ні, ну кажи,
Ні, ні, ні.
Перемішуй.
кажи краватка.
Ану, ану, перемішуй, що там?
Не перемішуй, давай. Яка, права чи ліва?
Ну, я теж на цю, да.
А, а, про, от, от там нам більш подобається.
Ця?
Да.
Тут був піджак.
Піджак?
Да.
Іди сюди.
Толі, чи ти?
Що піджак?
Скажи, правильна відповідь чи ні? Тільки тихо. Скажи так чи ні?
Так.
Ну що ти?
Ну що, так? Ми це...
Так? Так бери, що ти?
Так, це, це воно. Піджак!
Бля.
Піджак!
Надя!
Чотири бали команді Дантесів.
Давай!
Диви, ну Кузьма, ну вилети, диви.
От бачиш, як було.
А як вони так відгадали? А мені здається, що...
Але знаєте прикол який?
Так потому що це Дантеса піджак.
Йо, а знаєте, який прикол? Пам'ятаєте всі його е, програми «Шанс» чи якийсь там «Шиканемо»? І він часто десь по приколу вдягав цей піджак, куди воно взагалі не личило. От прям там, де воно не потрібно було.
Так, я пам'ятаю.
І було круто.
Ну що, рахунок за попередній конкурс.
А ну, а ну.
У команди Ткача чотири бали, у команди Дантеса дванадцять. І ми продовжуємо.
Один в один.
Скільки це я?
Один в один минулого разу.
Наталка, диви, як повторюється все.
Неприємно.
Ви виграєте, а потім програєте.
Друзі, а зараз музична пауза та нагода отримати два бонусні бали. Зараз наш бенд почне грати відому українську пісню. Вам треба здогадатися, що це за пісня, натиснути кнопочку, отримати два бали, але обов'язково назвати назву пісні та виконавця. Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить вашим конкурентам.
Ага.
У мене предінфарктне состояние від цих конкурсів.
Ну що, готові?
Да.
Ми готові.
Це... Це...
Та-та-та-та, Руслана, та-та, світанок, то не спитає, а коли
І це правильна відповідь!
Та, та, Руслана.
я хочу, згадає майбутнє, він мій день.
Два бали, дантесівці! Молодці! Виходимо!
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає і сонцю назустріч піде він мій день, де мій світанок, де сонце зійде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде. У, де він прийде і розповість мені, відповіде на всі питання мої.
Аби ми так грали, як танцюємо, знаєш.
І рахунок стає чотири чотирнадцять.
Дантесівці!
Дантесівці попереду!
Натягуємо липки.
Я люблю Україну.
Ми дуже, ми так за вас раді! Щастя безмежне!
Дякуємо!